Жіночі труси мікс брендів лише 883 гривні за кілограм. Ви уявіть, скільки це може бути трусів в одному лоті. Лот йде 3090 гривень від 3,5 кілограм. Давайте подивимось, які в нас вони є. Вони йдуть абсолютно різноманітні. Як ви бачите, є ось такі хіпстери, подивіться, як гарно виглядає. Далі є ось такі хіпстери. В них іде лазерна обробка, вони йдуть безшовні і їх не видно абсолютно під одягом. Далі можуть бути боксерки, ось такі. Можуть бути боксери, ось такі. Не дуже приємні до тіла, дихаючі. Далі є ось такі бріфи. Подивіться, будь ласка, є в пакуванні, є без пакування. Може бути ще отакі можуть бути кольори. Дуже приємні до тіла, абсолютно. Далі є стрінги ажурні. Розміри від XS до XL, нагадую. Далі можуть бути ось такі стрінги. Нагадую, що лот коштує 3090 гривень, 3,5 кг мінімальний лот у нас. Всю інформацію залишаю знизу під відео, звертайтесь до наших менеджерів.